Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес розповів, що для нього означає бій проти Ентоні Ярда. Джейк Пол поділився своїми очікуваннями від бою проти Ентоні Джошуа. Що? Олександр Усик ризикує втратити ще один титул. У чому справа? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у другій середній вазі та чинний володар поясу WBC у напівважкому дивізіоні американець Давид Бенавідес 22 листопада вийде в ринг проти досвідченого британця Ентоні Ярда. Напередодні бою Давид дав інтерв'ю промоутерській компанії Queensberry Promotions. Ви відомі як монстр, а він відомий як лев. Це те, як все буде у рингу. Монстр поб'є лева. Я у великому передчутті. Я знаю, що він вийде готовим до бою, він справді підготовлений. Я хочу дати фанам чудовий бій, і це саме те, що станеться. Що означає для вас бути монстром? По суті, вибивати з усіх лайно, переконуватись, що я доміную, боротися у кожному бою з усіма, хто виходить проти мене, переконуватися, що я найкращий у дивізіоні. Ентоні сказав, що це буде війна. Ви з цим погоджуєтесь? Так, я точно з цим згоден. Я розумніший боєць. Мені здається, що я на іншому рівні порівняно з Ентоні Ярдом. Я знаю, що Ентоні Ярд вийде туди і спробує кидати великі удари, постарається розлютити мене. Якщо він хоче війну, то ми можемо це зробити. Зрештою, через це я і тут. Це мене не лякає у жодній формі. Я хочу відмінний бій, я хочу важкий бій, я хочу показати фанам, що я найкращий у цій ваговій категорії. Він може говорити, що буде війна, але я розумніший боєць. Я не буду там тупим. Я наслідуватиму свій план на бій, я розумно підбиратиму удари. Тому це точно будуть високоінтенсивні шахи. Ви були вражені його виступом проти Бетербієва, незважаючи на той факт, що він програв? Я був вражений рівно стільки, скільки тривав бій. Я був вражений, що він зміг приголомшити Бетербієва. Я також був вражений, що він зміг потрясти Ковальова. Я беру до уваги ті добрі речі, які він робить. Я підготувався до цих великих ударів, підготувався до його контрударів, знаю все, що він робить. Я знаю його план на бій вздовж і поперек, я багато його дивився. Я готовий до всього, і з чим він вийде на бій. Його зупинили в обох цих боях, тому я знаю, що є вразливими. Що цей бій означає для вашої спадщини? На мою думку, це початок моєї спадщини. Зараз я б'юся із сезоном у Ріяді, і це, по суті, міст до нових великих боїв. З іншого боку, Артур Бетербієв, Дмитро Бівол, може навіть бій з Канело в майбутньому, але все це розпочинається з 22 листопада. Я екстремально наполегливо готувався до цього бою. Я покажу чудовий виступ, і після цього буде початок моєї домінації у напівважкому дивізіоні.
17 грудня на арені ICC Exhibition Centre у Сіднеї, Австралія, колишній чемпіон світу у першій середній вазі Тім Цзю проведе перший бій під керівництвом нового тренера Педро Діаса. Його суперником стане небитий та малодосвідчений Ентоні Веласкес, який раніше виступав лише на клубному рівні і не мав у рекорді гучних імен. У рамках того ж вечора також вийдуть на ринг екс-претендент Сем Гудман, який у ліміті другої найлегшої ваги зустрінеться з Тайрелом Блізардом. Для Цзю поєдинок з Веласкесом стане першим після червневої поразки у реванші від лідера дивізіону Себастьяна Фундори. Треба зазначити, що Тім зазнав трьох поразок у чотирьох останніх боях. Колишній абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні поділився своїми очікуваннями від поєдинку з чинним чемпіоном WBO у напівсередній вазі Брайаном Норманом. Ти досвідченіший, готовий прийняти будь-який виклик, але тепер це аж в Ріяді. Чому? Дякую за цю можливість знову стати чемпіоном, за те, що я тут у Ріяді. Це моя мрія, яка справдилась, знаєте. Я хочу битися з найкращими бійцями світу. Брайан Норман – чемпіон. Я претендент, і це не вперше і не вдруге. Це буде втретє, коли я б'юся з чемпіоном, і я з нетерпінням чекаю на це. А як щодо цієї ваги? Ти виглядаєш добре та здорово. Як це працює для тебе зараз? Як почуваюся, так і виглядаю. Добре та здорово. Такий гарний, здоровий, міцний виступ слід очікувати в суботу. Думаю, що світ побачить, знаєте, набагато більше мого природного, кращого я, ким я є, коли я спарингую, коли я в найкращій формі. Я виснажував себе у більшості своїх боїв, знаєте, просто завдавав собі болю, робив вагу і залишав усе у залі. Тепер є більше моє природне, найкраще я, і це, дай Боже, буде видно 22 листопада. Норман має набагато більше досвіду у цій вазі, він також б'є, як міцний напівсередньоваговик. Як ти думаєш, чи зможеш це витримати? Він сильний панчер, він добрий боєць. Знаєте, я відчуваю до нього та його команди лише повагу, і я вдячний їм за цю можливість. Прагну вийти туди і виграти. Світ побачить, як я це роблю. Включайтеся 22 листопада, сказав Хейні. Нагадаю, бій відбудеться 22 листопада в Ріяді, Саудівська Аравія. Еді Хірн, промоутер британського боксера Конора Бена, наголосив на неймовірній силі волі свого підопічного. Коли я говорю, що він був морально зламаний, то маю на увазі, що він був повністю розбитою людиною. Можливо, якось він і сам розповість вам, наскільки погано йому було насправді. Це чудовий урок для людей, які гадають, що виходу немає. Тримайтеся, зберігайте віру. Саме так і вчинив Конор Бен, сказав Хірн. Треба нагадати, що у квітні 2022 року перед боєм з Крісом Юбенком-молодшим Бен склав позитивний тест на кломіфен, який використовують для підвищення витривалості. Через це тимчасове усунення боксер деякий час не міг виступати у Великій Британії і виходив на ринг тільки в США. Коли бій з Юбенком нарешті відбувся у квітні цього року, Бен поступився одноголосним рішенням суддів. Однак 15 листопада він взяв реванш, перемігши Юбенка за очками одноголосним рішенням суддів. Суперзірка боксу та шоумен Джейк Пол проведе поєдинок з колишнім чемпіоном світу у важкій вазі Ентоні Джошуа. Захід заплановано на 19 грудня у Майамі, США. Ідея бою з Джошуа виникла після того, як зірвався запланований на листопад бій Пола з чемпіоном легковаговиком Джервонтою Девісом. Зараз шоумен безпосередньо звертається до своїх критиків через свій YouTube канал. Говорили, побийся із справжнім боксером, говорили, побийся з бійцем такого ж розміру, говорили, побийся з чемпіоном світу. Чи хотіли більше? Як вам чувак, який у прямому розумінні слова вдвічі більше за Джервонту? Чувак, котрий перемагав на Олімпіаді, чувак, який є дворазовим чемпіоном світу. Ви знаєте, що коли він брав золото Олімпіади, я знімав ролики у старшій школі. Пол не приховує, що тепер йому трохи сикотно. Адже цей чувак нокаутер, він у прямому значенні слова може завершити бій за секунду. Однозначно, це найбільший виклик у моїй кар'єрі. Я роблю те, що ніхто до мене ніколи не робив. Я, Джейк Пол, нокаутую Ентоні Джошуа, і відбудеться це 19 грудня у прямому ефірі на стрімінгу Netflix. Ну і на завершення, 17 листопада Олександр Усик добровільно відмовився від чемпіонського поясу WBO. Тепер існує можливість, що український боксер може втратити ще один титул. За інформацією Boxing Scene, наступним у списку може стати пояс WBC. Рішення щодо нього буде залежати від самого Усика. Причина потенційної втрати титулу полягає у запланованому на кінець листопада 2025 року з'їзді WBC. Під час заходу Олександр зустрінеться із президентом організації Маурісіо Сулейманом, де обговорить свої подальші плани. Наразі тимчасовим чемпіоном WBC є Агіт Кабайел, який 10 січня 2026 року проведе захист титулу проти непереможного поляка Даміана Книби. Поєдинок відбудеться на арені Рудольфа Вебера в Обергаузені, Німеччина, та транслюватиметься на платформі DAZN. Після цього бою WBC планує назначити для Усика обов'язковий захист. У разі відмови від поєдинку український боксер втратить титул. Треба нагадати, що відмову від поясу WBO Зробила новим чемпіоном світу Фабіо Вордлі, який до цього був тимчасовим чемпіоном. Таким чином, Усик свідомо втратив статус абсолютного чемпіона у хевівейті. Колишній багаторічний промоутер Усика Олександр Красюк пояснив, чому боксер ухвалив рішення звільнити титул. Вважаю, що Олександр вчинив правильно. Бій з Вордлі зараз не несе у собі жодного змісту, ані спортивного, ані медійного, ані комерційного, сказав Красюк. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.